Шановні колеги, скажу відверто, у мене душа радіє, серце співає, коли я бачу тут представників інтелекту України. Особливо якщо порівняти з тим, що відбувається в Верховній Раді України, де розлита ненависть, де розлиті конфлікти. А відтак Україна не має результату і не має абсолютно перспективи. Скажу максимально відверто, мене непокоїть як людину, яка вже трохи прожила і бачила, щось в цьому житті. Оця свіжі люди, які назвали себе елітою, і несамовито заходилися заходилися вирішувати долю країни, в тому числі в питаннях освіти і науки. Знаєте, відбувається якийсь протиприродний негативний відбір, і це біда України. Ми тут скільки загодно з вами можемо переконувати пере, переконувати переконаних в тому, що треба робити в системі освіти, але проблема ключова полягає. Що у нас серед реформаторів немає розуміння ролі науки і освіти в майбутньому України. Більше того, нам намагаються прищепити відчуття винуватості за те, що відбувається в Україні. Я маю на увазі науковцям і освітянам. І ще один момент. Я думаю, яскравим показником того, на якому, на якому місці ми бачимо роль освіти і науки, є бюджет. Де що підлатали, де що додали. Але разом з тим, я думаю, зневірили і знесилили остаточно освіття. Другий момент і друга проблема, про яку ми маємо говорити, поряд з тим, що має освіта і наука бути пріоритетом це питання, що в нас немає довіри до тих рішень, які ми приймаємо. Закон про наукову науково технічну діяльність не працює. Закон про вищу освіту не працює. Систему профтехосвіти розвалили. Заклади позашкільної освіти залишили на узбіччя поза будь-якою увагою. Якщо ми приймемо ще один закон, і він також буде виконуватися, і попередні, скажіть, будь ласка, навіщо ламати те, що більш-менш працювало? От я цього не розумію. Відносно науки, я тут підтримую академіка наумовця і людей, яких я дуже добре знаю, з якими працював і працюю. У нас немає поваги до науковців, а це рівнозначно тому, коли немає поваги до науки, що нехтувати зброю перед тим, як іти на бойові дії. І нарешті нам треба зрозуміти, що у нас відбувається шалене розчарування в суспільстві. В сільській школі немає освіту. І дітей з корінням виривають і перевозять їх в ці опорні школи. Це нічого не дасть. Ми скільки завгодно можемо говорити про стипендії, але ми повинні розуміти. Що скажімо, в Сполучених Штатах Америки 61% бакалаврів мають в середньому борг за освіту майже 27 тисяч доларів. Тому нам, окрім стипендії, треба говорити про те, як під час навчання залучати студентів до роботи з тим, щоб вони могли на практиці реалізовувати свої... Будь ласка, 30 секунд Завершу. Я дякую вам. І ще один момент. Треба звернути увагу на те, що, скажімо, дослідження, які проведені в восьми країнах по освіті, показали, що 44% вихідців з Великобританії, які стали лауреатами Нобелівської премії, вони отримали освіту у приватних вузах, де якість набагато більша. Нам треба зробити все, щоб бідність не народжувала бідність і невиразність України. Дякую.